Привіт, мої любі українці, гості України. Зараз будемо дивитися ексклюзивні кадри, як людина тікає з ТЦК. Зараз коротенько вам показую фрагментик, а потім дещо прокоментуємо. Це відео виклав досить відомий народний депутат, не буду називати його ім'я, я думаю, ви самі побачите по шипздіку цьому там на екрані відео. І я вам прокоментую, що відбулося. По-перше, це ужгородський ТЦК, і людина, як ви здогадалися, тікала з того ТЦК. Як вона тікала? Цю людину бусифікували і потім її незаконно утримували десь там в стінах цього ТЦК. Тому що чому незаконно? Тому що вона ще не пройшла ВЛК, людині мали надати направлення на це ВЛК, надати можливість зібрати медичну документацію. Звісно, всього цього зроблено не було, які в 99% всіх випадків, які сьогодні відбуваються в Україні. Ми до цього звикли, але давайте зараз розберемося, в чому цікавість цієї ситуації і як вона завершилася, як для ТЦК, так і для цього молодого чоловіка. Дивіться, людина ця, цей хлопець вбачає, що його незаконно бусифікували, він собі сидить, його відвезли в цей карцер, він там переночував, подивився на все це, думає, ну його нафіг. Каже, я хочу в туалет. Йому кажуть, добре, іди в туалет. Він іде, знаходить вікно і стрибає, я не знаю, з якого там поверху, але він ламає ногу. Зламав ногу, і з'являється такий прецедент. Чому? Тому що цього хлопця мають тепер доставляти в лікарню, він отримав вже тілесні ушкодження, так? І невідомо, яка ступінь цих пошкоджень, і невідомо, чому він їх отримав. Тому що якщо сам стрибав, чому стрибав? Хто ж його спровокував до цього, що він стрибав з поверху? Сама ж людина не буде адекватно пригати, ні? Ні. Якщо він сам не стрибав, тоді, може, хтось йому допоміг стрибнути з цього поверху, що він зламав цю ногу, як ви думаєте? Тобто з'являються варіанти. І всі ці варіанти, вони зав'язані на діях ТЦКшників. Розумієте? І ось тут, що мені цікаво, як наш, звісно, народний депутат, який думає про людей, він представляє владу, да? Він зразу ж пише, він не пише там хлопець там винен чи не винен, да? І не пише, чи ТЦКшники винуваті чи не винуваті. Але тінь вини він відразу кидає на хлопця. А ТЦКшники гарні.
Не слова нема, що ТЦКшники щось незаконне зробили. Яким чином він кидає цю тінь на цього хлопця? Цитую, це його паблік. Люди, які в той момент також перебували в ТЦК, кажуть, це пише народний депутат. Чоловік одразу поводився неадекватно, був із голим торсом. Давайте звернемо увагу на це відео, що він у футбольці. Як він міг бути з голим торсом, а потім де ж в нього футболка з'явилася? <laughs> І взагалі з голим торсом це неадекватне, да? Розумієте логіку, як народні депутати сьогодні перекручують долю нашу з вами? Як вони роблять простого хлопця просто неадекватним. Бачите так? Далі. Кричав, кидався на військових і поліцейських. Може, тому він і випав з вікна, тому що кидався на військових і поліцейських. Ні? Не може це бути причиною. Це сам народний депутат пише. Дивіться далі. Влаштував скандал. Просто так взяв, влаштував скандал. Він мав прийти отак, сісти, як бидло, або як баран в стаді, і мовчати, робити те, що кажуть. І взагалі не відстоювати свою думку. Ми ж не знаємо, може, в нього була відсрочка від мобілізації або інші підстави, скажімо, не сидіти добу затриманим. Так? Ну, дивимось далі. То відмовлявся проходити військово-лікарську комісію, то раптово її вимагав. Ви бачите, це кажуть люди. Це народний депутат так преподносить. І що цікаво, в цьому пабліку, я вам зараз кину скріншот, ви його побачите, жодного слова немає про те, що а може ТЦКшники щось не те зробили, а може людина мала відсрочку від мобілізації, а може працівники ТЦК довели до цього, до цієї дії. Люди просто ж так з вікна не кидаються, ви розумієте? Десь звідки взялась футболка, мені цікаво, як прокоментує зараз цей народний депутат. Як люди пояснять те, що в нього футболка з'явилася, він же там з голим торсом бігав. Розумієте, про що йде мова? Тобто всі сьогодні дії наші з вами, вони тлумачаться на користь ТЦК. А ТЦК все робить правильно, по закону. Ну давайте, щоб багато не розмовляти, подивимось, як ТЦК допомагає цьому хлопцю з поломаною ногою злазити з даху і взагалі що там відбувалося.
Так вон доски лежат, на досках понесем.
Ви як собі представили, що з носами туди за вами?
Подожди, подожди. Подожди, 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 подожди. Дай я его
А чого ви на козирьок?
Як ти на козырек попал, тобі повезло, блин. Если б ты не попал на козырек, блин, ну то злазь том кругу.
Чекай, чекай, ей.
Да нет, это, блядь.
Чекай, чекай.
Ну, отойди, щоб на вас не упало.
Не палиться, серьезно. Давай.
Та ти розвернись мордою туди. Розвернися.
О, блядь, у меня и правая
Сейчас упаде. Отойдіть, бо упаде. Єбнуться.
Да
Залізь наверх, Сейчас уже їде цей пожарка.
блядь.
Нехай спускається.
Залазь наверх.
Нехай спускається.
Хай лізе наверх, куди
Хай падає.
Либо на руках сползай, либо жди.
Зараз на ременях або якось спустимо його, бо інакше.
Руками сползай.
О, руками, руками, ноги вниз.
Я закину
На коліно опри. Ліву ногу на коліно постав.
Можеш
Нет, так же самое давай. Давай. Ты ногу поднимай, я тебе.
Я бы ушел, не было никого там. Она не судьба, не хочет. А знаете, я
Я сюда.
Я знаю, знаешь, на машине.
Потім поговоримо.
Так це болти. Звідки він? Отаку запригнув? А? Не знаю. Ну не з другого. Блядь, поламала ноги.
Довели чоловіка до суїцида. Давай, треба буде ключ ударити.
Славіку, давай обезболення, обезболь.
Я так поеду, блядь, не надо. А что вы мне сделаете, блядь?
Шину поставити обозвалити на
Давай, обозвали.
Ну, хочу додати, що цього хлопця доставили до Ужгородської міської лікарні, і він знаходиться зараз у травматологічному відділенні. І за інформацією з медичних джерел, чоловік отримав трьохкосткічковий перелом гомілки. Стан задовільний, життю нічого не загрожує. Ну і слава Богу. І дай Бог цьому народному депутату далі продовжувати бути з народом.